Українська література, десятий клас. Іван Франко. Збірка "З вершин і низин". Сонет "Сікстинська мадонна". У збірці "З вершин і низин" Іван Франко говорить про себе. Місяцю, князю, нічкою темною, тихо пливеш ти стежков таємною. Ніжно хлюпочеться воздушне море, так в нім і хочеться змить серця горе. Проти рожна перти, проти хвиль плести, сміло аж до смерти хрест важкий нести. Я боротись за правду готов, рад за волю пролить свою кров, та з собою самим у війні не простояти довго мені. Яким постає ліричний герой у збірці "З вершин і низин"? Сумніви, пошуки щастя і боротьба. Найважча боротьба – боротьба з самим собою. Таким непростим є ліричний герой у збірці "З вершин і низин". Збірка "З вершин і низин" присвячена Ользі Хоружинській, дружині. Збірка видавалася двічі – тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року і тисяча вісімсот дев'яносто третього року за життя Івана Франка. Які асоціації викликає у тебе назва збірки? Центральний образ збірки – людина. Франко з'ясовує стосунки людини і суспільства, людини і природи. Поезії збірки торкаються вершин і низин людського духу. Людина складається з вершин і низин. Сьогодні ми поговоримо про сонет. Батьківщина сонета – Італія. Сонет італійською означає «звучати». Відомий італійський поет Франческо Петрарка надав остаточної форми сонету, встановив чисельність рядків чотирнадцять. Головна тема сонетів Петрарки з книги пісень – це оспівування кохання до Лаури.
Ви, очевидно, знаєте це з уроків зарубіжної літератури. Сонет – це чотирнадцятирядкова строфа, яка поділяється на три-чотири вірші та один двовірш. Настане час, коли мою любов, так як мене, зітруть додолу роки, і в жилах юна охолоне кров, і ляжуть зморшки на чоло глибокі. Твій ранок ступить на нічний поріг, і меркнути почнуть весняні шати, і всі скарби, що ранок їх беріг, не будуть більше золотом блищати. Про час отой фортеця в мене є, де слово мідь певніша від гармати, здола красу, як не життя твоє, від часу згубного обороняти. Твоя фортеця – чорні ці рядки, і врода в них переживе віки. Це шекспірівська форма сонета. Тобто у Шекспіра сонет складається із трьох-чотири віршів і один двовірш, але якщо полічити, чотири, чотири, чотири і два теж буде чотирнадцять рядків. Останній двовірш у Шекспіра завжди висновок, своєрідний афоризм. Іван Франко про сонети у формі сонета. Голубчики, українські поети, невже вас досі нікому навчити, що не досить сяких таких зліпити рядків чотирнадцять, і вже є й сонети. П'ятистоповий ямб, мов з міді литий, два з чотирьох, два з трьох рядків куплети, пов'язані в дзвінкі рифмові сплети, лиш те ім'ям сонета слід хрестити. Тій формі зміст най буде відповідний. Конфлікт чуття, природи блиск погідний, в двох перших строфах ярко розвертаєсь. Страсть, буря, гнів, мов хмара піднімаєсь, мутить блиск, грізно мечесь, рве окови, та при кінці сплива в гармонію любови. Не шекспірівська форма сонет, а швидше та первісна форма, якою почав писати Петрарка, чотири, чотири, три, три рядки, разом теж буде чотирнадцять. Отже, як Франко висловлюється про зміст сонета? Він каже про форму, але він також говорить і про зміст. Конфлікт чуття в сонеті обов'язково повинен бути гнів, буря, страсть, а в кінці гармонія любові. Кінець теж як своєрідний висновок.
Сікстинська мадонна. Хто смів сказать, що не богиня ти? Де той безбожник, що без серця дрожі в твоє лице небесне глянуть може, не ткнутий блиском твої красоти? Так, ти богиня, мати, райська роже, оглянь на мене свої висоти. Бач, я, що в небесах не міг найти богів, перед тобою клонюсь тоже. О Бозі, духах можся сумнівати, і небо й пекло казкою вважати. Та ти і краса твоя не казка, ні. І прийде час, коли весь світ покине богів і духів, лиш тебе, богине, чтить буде вічно, тут, на полотні. Епоха Відродження. Це епоха, в якій проявлявся особливий інтерес до античності, відновлення її традицій, тому і називається вона Відродження. Це кінець середньовічної культури і початок формування культури нового часу. Це нове ставлення до людської особистості, це визнання цінності людини, цінності людського життя. Це епоха титанів, як називають добу Відродження, яка подарувала геніїв Леонардо да Вінчі, Мікеланджело та Рафаеля. Творчість великих майстрів Відродження. Донна Велата Рафаель Санті, Весна Сандро Боттічеллі, Глорія Слава Тиціан і знаменита Мона Ліза Леонардо да Вінчі. Це картини великих майстрів Відродження, титанів Відродження. Існує легенда, що Рафаель побачив Мадонну у вісні. Сікстинська мадонна – це картина понад три метри заввишки, без рами. Рафаель створив її для церкви при монастирі святого Сікста в італійській П'яченці. Придбана тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року з П'яченци Августом третім Фрідріхом за близько двадцять тисяч цехінів, це сімдесят кілограмів золота, для Дрезденської картинної галереї. На картині зображена Мадонна з немовлям в оточенні папи Сикста другого і святої Варвари по боках із двома янголятами. Що означає слово «Мадонна» італійською «моя пані»?
Це Богоматір, це свята жінка. Хтось називає Мадонну дамою серця, богиня. Мадонна – це символ материнства, символ жіночності і символ взагалі людської краси. Сікстинська мадонна відповідає за композицією класичному зразку сонета. Спочатку автор сонета ставить проблему: хто смів сказать, що не богиня ти? Де той безбожник, що без серця дрожі в твоє лице небесне глянуть може, не ткнутий блиском твої красоти. Впродовж розвитку історії християнства ставлення до Діви Марії було різне, від зрівняння її з будь-якою земною жінкою до надзвичайного обожнення. Сонет обов'язково має кульмінацію. Так, ти богиня. Мати, райська роже, оглянь на мене свої висоти. Бач я, що в небесах не міг найти богів, перед тобою клонюсь тоже. Тобто Франко стверджує, так, ти богиня. Які засоби художньої виразності використовує автор? Лице небесне, райська рожа. Рожа – це троянда, троянда – це квітка-аристократка. Автор використовує епітети з якою метою? Щоб передати захоплення образом Мадонни. З якою метою Франко вживає риторичні речення? Адже в сонеті дуже багато риторичних, окличних і питальних речень. Хто смів сказати, що не богиня ти? Де той безбожник, що без серця дрожі в твоє лице небесне глянуть може, не ткнутий блиском твої красоти? Так, ти богиня, мати, райська роже, оглянь на мене свої висоти. О Бозі, духах можся сумнівати, і небо й пекло казкою вважати, та ти і краса твоя не казка, ні. Поет відмежовується від безбожників, гнівно звинувачує тих, хто заперечує неземну красу, хто заперечує божественність Діви Марії. Поет вражений чистотою, духовним світлом Мадонни, і тому у сонеті так багато риторичних речень.
Яким є ліричний герой сонета? Він вміє відчувати і бачити красу всьому, у земному творінні і в небесному. Для ліричного героя картина «Сікстинська мадонна» – шедевр мистецтва, який переживе тисячоліття. Людина і краса. Що для тебе є краса? Що для тебе є красивим? Чи можемо поєднати красу та епоху Відродження? За шекспірівською формою сонета остання строфа містить висновок, афоризм. І прийде час, коли весь світ покине богів і духів. Лиш тебе, богине, чтить буде вічно тут, на полотні. Як бачить Іван Франко поклоніння Мадонні? Лише на полотні чи поклоніння живій Мадонні? Як ти вважаєш?